Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні вівторок. <laughs> І що, друзі? Сьогодні в нас сонечко, як завжди, світить, на дворі тепленько, всі працюють, всі щось на городі роблять, але так сухо, друзі, що страшне. Мене вчора питалися, що вчора було дуже велике свято і ми працювали. Друзі, та насамперед ми перейшли вже на новий календар. А по новому календарі нема ніякого вчора було свято. Ну, треба або приділитися, або ми йдемо по тому календарі, або йдемо по тому календарі, вже новому. Ми вирішили, наша сім'я вирішила перейти на новий календар. Тому по новому календарі церковному ніякого свята не було. Добре, друзі. А я, як завжди, <laughs> зранку вже все обійшла. І сьогодні в мене молочка, переробка молочки. Зробила ось таку бринзу з прованськими травами. Бачите, яка гарненька. Мої хлопці люблять такий. Такий добрий шматок вийшов, бо я мала шість літрів молока. І тут, друзі, відігріваю. Ну, вже відігріла, верніше, підвішала, бачите, так все підвішую до ручки. І воно собі стікає. Доварюю супчик гречаний на обід. А я беруся до фасолі, бо вчора потербили фасолю таку, ну, зі стручками, знаєте, якщо зелена попадає між сухою і зелена попадає, то ми окремо її виділяємо. І зараз я ту фасолю хочу, я ще маю в морозилці трохи, і хочу окрему ячейку на них поставити, і всю фасолю хочу зважити, подивитися, скільки там буде. Це, звичайно, зелена фасоля, але зразу потреблю, поставлю собі в морозилку, вона швидко зварюється, і, ну, щоб не робити, бо її куди, якщо до гори кинути, вона почне тухнути. А так потеребити, морозилку поставити, її там буду мати надовго. Так, це вся фасолька в мене є, потереблена, та, що була зелена, друзі. Рахуйте, п'ятнадцять мішків ми вибрали сухої, ну, зі стручками. А з е, тих всіх п'ятнадцяти мішків, друзі, були зеленої трошки. Оце все я переважила, в мене вийшло п'ять кілограм, друзі. Ну, вона вже була і в морозилці, я витягнула, бо витягнула е, ячейку чисту, і щоб я це переставила м'ясо, буду тут мати суто фасоль. Друзі, і то п'ять кілограм вже мені вистачить до зими. На суп, на борщик. Ну, самої фасолі хлопці не люблять, там з м'ясом чи з ребрами роблять. Не таке не люблять, тільки суто до перших страв. Оце, все, друзі, потеребила, свою морозилку ставлю. І знаєте, чим вона ця добра? Через те, що якщо зварити таку суху фасолю і поставити потім в морозилку, щоб мати собі швидко кидати, вона злипається. А ця вона в морозилці постоїть і вона не буде злипатися, вона буде все розсипчаста. Тобто, скільки хочеш, стільки собі набрав. Ну, незважаючи, що тут такий кульочок великий, ти собі взяв, скільки там тобі треба з того кульочка. І все.
Так, друзі, а я їздила трошки на закупи. Купила таку маленьку сушку з родзинками. Чорний хлібчик ароматний. Два хліба білих різаних. То я вже і кидаю в морозилку, маю собі морозилку. Купила гречку розважну. Макарон такий тоненький. Так, далі. Прованські трави, базилік. Це я використовую до бринзи, вже мені закінчилося. Ще хотіла італійських, але щось не було. Е, головка капусти невеличка. Буду цей е, борщик варити. Йогурт в пакеті. Ще один йогурт. Сметана. Так, і не пишіть мені там, що з козячого молока є сметана. Треба мати дуже багато козячого молока, щоб мати сметану. Е, взяла дві плитки шоколади, печу. Бо мій Артур щось дуже солодкого тепер хоче, то вже на п'ятницю йому печу. Маргарин. Такі макарони взяла з спіралькою ще. Паличка ковбаси. Соус тартар. Кетчуп лагідний чоловік взяв собі. І для туалету блоки. Такі. Так, друзі, чек. Це ми в дешевому магазині ще такому беремо, де є знижка. Тихо, тихо, тихо. Бумік свариться, думає, що ігрушку привезли, не привезли. шістсот вісімдесят дев'ять тридцять п'ять. шістсот дев'яносто гривень, друзі. Ось так. Нічого не купила, купа грошей пішла. Ммм, хто так плакав? М-м, ігрушки не купила безсовісно. Приїхала і не купила ігрушки. Все купила, все витягнула, а цяцьки нема. Пів хати цяцьок. І він ще нервується, бо приїхали, все купили, цяцьки не купили. Ще гавкає, нервується, заглядає, цяцьки нема. Друзі, а ми їдемо по зерно. Тато, привітайся. Стоїмо, бо не можемо виїхати, у нас така траса. Е, їдемо по пшеницю і їдемо по кукурузу, друзі. Е, не пай, це не пай, а це ми купляємо. Пшениця в нас коштує чотири п'ятдесят, але зі своїм привозом, друзі. Треба їхати, зараз їдемо в сусіднє село. Е, так, дешевше так, бо так то щось по шість аж. І зараз привеземо по шість п'ятдесят аж, чуєте? Е, зараз привеземо спочатку пшеницю. Ну, бо в нас не трактор, у нас така маленька лада калинка. <laughs> Три мішки візьмемо пшениці, а потім в наступне село їдемо ще одне по кукурузу. Вона по шість.
Чи наоборот, ну коротше. Їдемо спочатку туди, потім туди. Їдемо. Треба купити, бо закінчується, вже знов закінчилося, майже там вже мало що лишилося. А паю ще не дають. Ось так. Так, ми вже взяли. Один в салоні. Зараз поки що ми кукурудзу взяли, так?
Так.
Е, а два в середині багажнику. Друзі, так їду і кажу до чоловіка свого. І кажу, боже, подивися, які наші українці, як в нас живуть. Це, друзі, таке, ну, та село, село. І тут таке далі від міста. І які тут хати, як тут люди, ну, взагалі. Я вам зараз трошки включу, побачите самі.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration.
Чи коли
Так, ми вигрузили, друзі. І печемо тепер за пшеницею. <laughs> Зовсім інший е, кінець. Ну, через другу сторону, так, через два села аж.
Другу сторону.
Їдемо далі. Так, ми приїхали. Друзі, ми приїхали там того разу, як ми брали кукурудзу, це був просто перекупщик по шість гривень. А зараз будемо брати пшеницю, це фермер. Бачите, купа техніки на подвір'ї, свині, і фермер, і цей орендатор. І мого чоловіка дуже добре знайомий. Так що ціна буде по чотири п'ятдесят. Супер. Друзі, скільки техніки, бачите, на подвір'ї. Трактори великі. Ой, і набирають ще. Ще набирають, бо нема набрано там цілий. Зараз вийду. Ну, свині чути зразу.
Багато. Друзі, ми вертаємося. Знов два мішки маємо в багажнику, один тут. Вертаємося назад. У нас восьма година доходить, за п'ять восьма. І темно, друзі. Каже чоловік, о, прийду з роботи, привезу ще корм, а потім ще, ну, зерно маю на увазі. Дивіться, як палять. То якийсь капець. А потім ще піду косити, бо вчора не докусив, кнопка поламалася в косілці. Заїжджаємо. І... І що, тату? Господарку обійдемо. І все.
Ще я косу зроблю, може.
Ще зробиш косу, там. Так, вигружаємо. Добре, що Денис ще є. Поможе. Так, Денис? Так, <laughs> добре, що є. Ще один богатир, бо мені не можна тяжко підносити. Наш тато теж з тим хребтом мучиться. Друзі, ще чуть-чуть ще картоплю викопаємо, і це і він вже їде на лікування, бо... Ой, там так багато написало, щоб е, не зволікати, лікуватися. Друзі, та він знає ж, ну, в нього не годен зробити операцію, бо там дві грижі, там не можна зачіпати ті грижі.
Я би знаю, як шануватися.
Бо так, знає, якщо не вас, <laughs> той, що се шанує. Ніц не робить, тільки працює, працює як віл. І йому тільки треба підліковуватися, друзі. Йому треба... Зараз розберу. Йому треба, друзі... Вже так темно. Ох. Е, йому треба що? Треба підліковуватися кожного року і кожного року їхати в санаторій. Але він вже не їхав, це вже десь, певно, я не знаю, який рік, що він не їхав. Та й війна почалася. Який санаторій, друзі? Там е- лікуються е- наші захисники в всіх тих реабілітаційних центрах. Але йому теж капець, він ходити не годен. Ой, коротше, ще картоплю викопаємо. Я вже теж помаленьку буду сама там моркву, бурак таке збирати. А він нехай їде, бо <laughs> катастрофа. Нас же фонарі включили. Нас вздовж тут фонарі всюди світяться. Бачите, як гарно. Вздовж, але <laughs> заїжджаєш трошки далі центральної вулиці і все. І вже. Ну, то бо цього, друзі, траса, що йде, то на Чернівці йде. Туди на Тернопіль, туди на Чернівці. Тому все освітлюється. Одинадцята година рівно виключається, ми вже знаємо. Звіряємо. Раз, виключилося, все, одинадцята година. Так, все, останній мішочок.
Все. Так, друзі, все. Я вже в хаті. Е, в нас розділені обов'язки. Тато йде обходити на вечір господарку, а я йду монтувати ролик, бо ролик теж довго часу займає, щоб його змонтувати, щоб він загрузився, треба е, по цей. Е, Боже, як він бавиться. Дивіться. Не видно, десь там в ванні. Е, ті пищалки, друзі, всюди, по цілій хаті пищалки. І він літає. І він, він так тішиться, бо я вже приїхала. Ніби не знаю, скільки мене не було. Я вже знаю, що я вам казала, <laughs> друзі. Коротше, а, наш тато пішов обходити господарку, я монтую ролик, бо в нас розділені обов'язки, бо він скорше обійде, він вже покупається, а я ще буду монтувати. Добре, друзі, ось такий сьогодні був день, не дуже щось зробили. Ну, як зробила? Цілий день щось ходила, робила, цілий день сюди, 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 мало що навіть сиділа. А, завтра, друзі, я їду до доктора колоти плазму. Подзвонив, казав, завтра восьма година буде як штик. Так що завтра їду до доктора на ту плазму. Добре, друзі. Всім дякую, хто сьогодні був зі мною. <laughs> Усе, усе, друзі, ставимо вподобаєчки, пишемо коментарі. Усе. Всім па-па-па-па.